У Надвірнянському районі зростає кількість хворих на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію. Про це кажуть лікарі-епідеміологи. За 3 дні тижня зафіксовано 269 випадків захворювання, з них 179 – діти.
На цей тиждень ми маємо ріст захворювання. Для порівняння скажу вам, що минулий тиждень у нас був 391 випадок. На сьогодні за 3 дні ми маємо 269 випадків, з них 179 діти. З чим це пов'язано? З тим, що минулого тижня закінчилися в більшості ОТГ канікули, діти прийшли до школи, всі прийшли з своїми свіжими новими штамами вірусу. Відповідно, приміщення класу маленьке, тісненьке, тепленьке та добре розмножуватися вірусом. Заразилися і почали частіше звертатися до лікарів.
Велике навантаження сьогодні лягло на Надвірнянську дитячу лікарню, адже пацієнти з ускладненнями потребують госпіталізації. Адміністрація лікарні прийняла рішення про розкладання додаткових ліжкомісць.
На сьогодні в нашій лікарні знаходиться 101 хвора дитина. При те, щоб ви знали, що стаціонарне відділення розраховано на 60 ліжок стаціонарних. З 27 січня, тобто з понеділка, адміністрацією було прийнято рішення розгорнути додаткові стаціонарні ліжка для хворих дітей. Ці віруси небезпечні своїми ускладненнями. Ускладнення можуть бути в вигляді пневмонії, отитів, енцефалітів, перикардитів, кардитів, пієлонефритів та інше.
Збудниками гострих респіраторних інфекцій є понад 200 вірусів. Діти хворіють частіше, тому що не мають виробленого імунітету, зазначають медики. Віруси досить швидко поширюються, тому прогулянка на свіжому повітрі та гігієна людини є вкрай важливою.
Мийте руки. Зараз підвищену кількість разів. Чому? Тому що часто куди чхаємо? Та в жменьку, на руку. Потім цими руками доторкаємося до слизових, а віруси через слизові ока, носа швидше проникають в організм і ви можете швидше захворіти. Тому обов'язково пам'ятайте, якщо не маєте мила, то маєте антисептик. Спиртовий, він також б'є дуже гарно мікроби. Провітрюйте приміщення, в якому працюєте або живете. Обов'язково проведіть вологе прибирання, тому що з пилом змиєте ті частинки вірусу, які могли потрапити, коли до вас хтось прийшов ще в інкубаційному періоді. Також зміцнюйте свій імунітет, багато гуляйте на свіжому повітрі.
Медики наголошують на важливості вакцинації як найбільш ефективному засобі профілактики грипу та гострих респіраторних інфекцій.
Вакцинація не захистить вас 100% від грипу, але вона полегшить перебіг хвороби і буде у вас менше ускладнень.
За минулий рік у Надвірнянському районі зареєстровано хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції 19 тисяч 886 осіб. З них більше 10 тисяч – це діти. Також у 2024 році зафіксували два випадки грипу А. За січень цього року медики знову виявили два випадки грипу А. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».